До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю! Мене звуть Тетяна Ломакіна. Я радниця уповноважена Президента України з питань безбар'єрності. Моя мрія та мета – Україна, в якій всі люди, незалежно від їхнього віку, статі та стану здоров'я, матимуть рівні права та можливості. Моя мрія і мета – Україна, де люди з порушеннями слуху і зору, маломобільні і літні люди зможуть жити повним життям в комфортному суспільстві і зручних просторах. Вже кілька років я живу та працюю в Києві, але я народилася та виросла в Маріуполі, і я мрію наступний День Незалежності відсвяткувати в рідному вільному місті. Я з щирого серця хочу привітати вас з Днем Незалежності України. Сьогодні цей день набув особливого сенсу. Ровно півроку тому почалася повномасштабна війна. Всі півроку ми кожен день доводимо, що Україна була, є та буде незалежною самостійною державою. Україна сама визначає свій шлях та своє майбутнє. Ніхто і ніщо не може нас зламати, адже ми українці.